Знайомимо вас з Тетяною Вакаровою, вчителькою фізики у селі Крива Закарпатської області. Тетяна впроваджує змішане навчання у своєму класі та заохочує інших вчителів змінювати шкільне середовище. Щоб зробити свій клас комфортним для дітей і придбати необхідне обладнання для уроків, Тетяна подала свою ідею на краудфандингову платформу gofunded.
Коли мені сказали: "Тетяна, беріться за проект, щоб подати його на gofunded", я сказала, це для мене дуже-дуже важливо і, можливо, це дуже-дуже відповідально, я не справлюся з цими завданнями. Але коли мені сказали, що вчитель є надважлива справа для людини і навчати дітей це теж дуже-дуже важливо, я зрозуміла, що я повинна взятися за цей проект і втілити його в життя. Зараз ми маємо кабінет оновлений, красивий, ми можемо користуватися віртуальними лабораторіями, виходити в всесвітню мережу інтернет. І я думаю, що це є неоціненно для вчителя, для учнів і для нашої школи. Як ваші справи?
Так, добре.
Що у вас тут намальовано?
Мотилка що може такое мотивація.
Добре, добре, молодці, добре.
Мені дуже сподобався цей урок, і я б дуже хотіла, щоб ми проводили його завжди і по всіх наших предметах. Мені дуже сподобалося і було легко. У групі працювати легше, ніж самому. Більше засвоюється матеріалу і краще вчишся.